Кілька десятків айдарівців та людей, які їх підтримують, зібралися біля Міністерства оборони. Вони не згодні із призначенням Генштабом нового командира батальйону.
Всередині свого батальйону ми знаємо, хто з людей достойний, хто менш достойний. От. Тому якби всередині ми всі були як згодні з тими кандидатурами, які висувалися, а аж раптом нам зверху хтось щось намагається нав'язати.
И нам Министерство обороны пытается навязать своего командира батальона. То есть, ну, как бы с нами не посоветовавшись, не спросив.
Бійці кажуть, їх колишній комбат Сергій Мельничук висунув кандидатури, які бійці підтримали. А до сторонньої людини немає жодної довіри. Отже, як іти в бій з тим, в кому не впевнений?
Це питання довіри. І керувати батальйоном мають люди, які пройшли всі ці бої, які мають авторитет у бійців.
Дехто з бійців батальйону налаштований рішуче.
Если Министерство обороны не услышит нашу думку, мы готовы прямо тут, под стенами Министерства обороны, начать третий Майдан. То есть мы готовы поставить палатки и добиваться того, чтобы поставили именно нашего комбата.
Нагадаємо, колишній командир батальйону «Айдар» Сергій Мельничук обраний народним депутатом України. У Міністерстві оборони шукають йому заміну. Ймовірно, палкі суперечки навколо кандидатури триватимуть, адже погляди бійців та керівництва Міноборони кардинально різняться.